Що не день, сонце підіймається все вище, дні стають довгі, зелені повсюду все більше. Природа кличе нас, подає найрізноманітніші знаки про те, що життя буяє і треба брати активну участь у ньому, користуватися благами, що даровані нам Богом. А ось і так званого літнього Миколи. Пора на активний відпочинок до лісу, бо якщо зимою святий Миколай залишає подарунки під подушкою, то в травні він ще більше щедрий. Дарунків природи у цей час насправді безліч. Проте я розповім вам сьогодні про такий чудо-засіб народної і не тільки медицини, як соснові шишки. Кажуть, що з пригоршні зелених шишок сосни вітамінів та мікроелементів можна взяти більше, ніж з кілограма імбиру та лимона разом узятих. Не кажучи вже про фітонциди, їх дуже багато. А це саме те, що потрібно для укріплення імунітету. Звичайно, що нині не варто мені займати час глядача на те, щоб радити якісь рецепти чи методи лікування, бо, по-перше, кожен з вас може знайти кращого фахівця, а по-друге, всі вже так добре навчились користуватися інтернетом в пошуках корисної інформації, що годі й витягнути багатьох на свіже повітря. Але спробуємо. Ось тільки декілька епізодів. Потрапивши в царство лісу, можемо набрати повітря на повні груди і відчути його смак. А в пошуках тиші скоріше натрапимо на райські співи пташок, що перегукуються десь на висоті. Часто тут зустрічаються і місцеві жителі, такі як зайці, косулі чи навіть дикі кабани. Проте з ними можна мирно співіснувати, особливо, якщо не дуже вмішуватись у розпорядок їхнього дня. Разом з шишками в лісі можна розжитися щавлем, кропивою, ромашкою, первоцвітом, листям берези та малини. Але й сама сосна корисна не тільки шишками. Чудодійною вважається практично ціла рослина. Це і бруньки, і кора, і живиця, і навіть сама хвоя. Тут є практично всі групи вітамінів, а окрім того ще й магній, кальцій, фосфор, калій, різноманітні ефірні олії, ліпіди та олеїнова кислота.
За умови розумного застосування вони приносять організму величезну користь. З шишок роблять відвари, виготовляють різноманітні настоянки та навіть варять варення для підвищення імунітету, покращення кровообігу, зміцнення судин, а також вони рятують від інсульту, інфаркту, нормалізують артеріальний тиск, прискорюють обмін речовин. Проти астми, бронхітів та пневмоній це ідеальний засіб. Якщо збирати шишки для ліків, то вони повинні бути м'якими, але не зів'ялими, легко різатися ножем, але не кришитися, мати від 1 до 4 см у довжину. Часто виникає суперечка, чи варто їх промивати водою перед використанням. Важко сказати. З одного боку вважається, що вживати немитий продукт недобре, а з іншого існує думка, що після миття з плодів зникає чи не половина їх корисних властивостей. Для цього також варто поїхати в ліс подалі від автотрас, великих промислових підприємств і магістралей, де рослини не припадають пилюкою та не всмоктують чадних газів і інших викидів цивілізації. Ідеальний час для такої вилазки – це саме період від літнього Миколи до початку липня. Тож доброго відпочинку!